Ще за годину до початку матчу «Верес-Динамо» біля стадіону «Авангард» у Рівному було багатолюдно. Місцеві вболівальники встигли засумувати за переглядом улюбленої гри з трибун, а особливо за поєдинками з грандами українського футболу. Попри статус столичного суперника та роль фаворита цього матчу, у фанатів «Вереса» були оптимістичні очікування від поєдинку і віра в команду рідного міста.
Очікуємо багато, бо Вересу відступати нема куди вже, але щось важкувато, враховуючи те, як зараз «Динамо» стартануло і як ми. Ну, трохи невезуха є у нас.
Офіційно на матч «Верес-Динамо» допустили дві з половиною тисячі глядачів, однак вболівальники все підходили і підходили, а вся зелена зона біля стадіону була заставлена автомобілями. Поєдинок розпочався з сорокахвилинним запізненням через повітряну тривогу, а вже невдовзі після стартового свистка «Верес» пропустив. Нереалізований нападником рівняном Мрвальєвичем момент обернувся швидкою контратакою «Динамо» та забитим м'ячем Назара Волошина. Одразу за дві хвилини перевагу киян міг подвоїти Андрієвський, але його удар прийняла на себе поперечина.
Перший гол е, дуже швидкий був, е, тим паче після незабитого нами стовідсоткового моменту, контргра від суперника ми пропустили, і таке було невеличке розчарування, звичайно.
До кінця першого тайму гості створили ще кілька нагод, а у Вереса гра не клеїлася. Перевагу «Динамо» по перерві міг подвоїти Волошин, однак захисник рівнян Джуліо Сезар встиг у підкаті заблокувати удар у дальній кут. Після цього кияни зупинилися і заспокоїли гру, дозволивши господарям все частіше наближатися до своїх воріт. І вже в останній атаці, компенсований арбітром час, рівняни заробили одинадцятиметровий. Арбітр спочатку зафіксував фол з боку гравця Вереса, але після перегляду ВАР змінив своє рішення і призначив пенальті у ворота «Динамо». Чорногорський нападник рівнян Мрвальєвич з позначки був точний, нічия один один.
Розуміли, що суперник буде навантажувати на наші ворота, буде навал, якщо можна так сказати, мали спокійніше закінчувати. Але є, що є, як то кажуть.
Предметно переглянути епізод, який призвів до пенальті у ворота «Динамо», наставник киян Олександр Шовковський не встиг.
Ні, не дивився. Не дивився, не можу зараз коментувати це. Не було часу.
Для тренера рівненського клубу Олега Шандрука це перший заліковий бал на посту головного тренера «Вереса». Коуч відзначив бажання своєї команди здобути позитивний результат у матчі з «Динамо» і назвав цю нічию закономірною.
Сьогодні команда вірила до останнього, що цю гру можна спасти. Більше того, вірила в перемогу. І, і в цьому бажанні ми, як мінімум, «Динамо» не програли.
Намагаються об'єктивно оцінювати можливості улюбленої команди вболівальники «Вереса». Ще до гри з «Динамо» вони розуміли, що боротьба за збереження місця в еліті українського футболу буде складною, але виконати завдання футболістам під силу.
Ми вище не скочимо.
У нас грошей немає, таких як Полісся має гроші, Київський «Динамо» має гроші, і то слабенько.
Гра змінилась на кращу сторону, на мою думку. Результат прийде. Головне, щоб часу вистачило.
У турнірній таблиці У П Л «Верес» залишився на передостанньому п'ятнадцятому місці. Наступний матч рівняни проведуть сімнадцятого березня в Одесі проти Чорноморця. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.